Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ось такий електротрицикл, моделька Геркулес. Потужність двигуна 2200 Вт. Встановлений він позаду у нас на редуктор, повноцінний міст із редуктором, який передає привід на задні колеса. Гальма в нас йдуть барабанні як попереду, так і позаду. Я туди залазити не буду, на передніх покажу. Звичайні класичні барабанні гальма. Колеса в нас 12, 4, 5, 0, 12. Масивні, зроблені для того, щоб навантажувати. Ну, рекомендована максимальна вага, яку можна навантажувати на цей трицикл, це 600 кг. Більше чи він потягне, не знаю, але в принципі на таку техніку не варто там, мені здається, більше. Якщо вам потрібно більше, то можна вже брати чи квадроцикла, чи трицикла з двигуном внутрішнього згорання. Так, ну давайте про це і поговоримо більш детально. Стосовно швидкості, він розвиває до 35 км на годину. В нього три режими швидкості, які регулюються, виведені ось на кермо. Понижена та повишена передача, ну, ряд, скажімо так, також присутній. Ось цим важелем це все керується. Ручник присутній. Також гальма виведені на підлогу задні, а передні на цій стороні під руку. Досить зручно, відторможується гарно, борти в нього всі йдуть відкидні. І розміри цього кузова 1930 на 1130 мм. Ну, досить непогано. Сам кузов не підіймається, але повторюю, що відкидаються всі три борти. Акумулятори тут стоять свинцево-кислотні, і вони йдуть двох модифікацій. Перша модифікація такого трицикла – це трицикл з свинцево-кислотними акумуляторами на 52 Ах, і друга модифікація вдвічі потужніша на 120 Ах. Вартість, звісно, що теж різна. Слабіший 129 тисяч гривень, а той, що на 120 Ампер-годин, 161 тисяча гривень. Посилання на ці трицикли будуть під цим відео, можете перейти, оглянути більш детально, що вас цікавить. Час до повної зарядки приблизно 7-8 годин. Вага взагалі трицикла 395 кг, ну і навантажувати ми можемо до 600 рекомендована вага. Має ось таку кабіну, як ви можете бачити, із дахом, склом лобовим.
Ось в такому вигляді воно виглядає. Єдине, що на сьогоднішній день не вистачає підігріву цього скла, тому що зараз у нас трішки холодно, і, як бачите, взялося трохи інієм, ну таким підмерзло, а щітка не дуже добре з цим справляється. Ну, але в принципі в будь-яку іншу погоду це можна вирішити. Якщо там дощ йде чи ще щось, ми натискаємо, тут у нас є тумблер, виведений сам двигунчик для приводу очисника скла. Вмикаємо тумблер, і він починає його маслати. Ось така оновлена приборна панелька сучасна, цифрова, все, що потрібно, тут є. Є також задня передача, кнопкою перемикається, драйв вперед, реверс назад. Під сидінням у нас ніша для ваших речей, багато досить місця для ніг. Ну і взагалі такий цікава робоча конячка. Галогенна звичайна лампа. Тому, друзі, якщо вам цікаво, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео. Я нагадую, що на дві моделі по двом модифікаціям, сильніша та трохи слабіша, будуть окремі посилання, де ви зможете ознайомитись більш детально з ними. Також найголовніше, що забув сказати, показати вірніше, це ресори, які встановлені в даного трицикла. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного та вдалого дня.